Тільки що приходив сусід. Я вже знімав про нього мерскоч для молодого пацана. Поламав косілку. Ну, то каже, скільки з мене, кажу, успокойся. Що там за 10 минут, сколько там ефір був. Ну, прямий ефір включав. А так, продолжение следует. Следует продолжение. Надо було не виходити з прямого ефіра, ну, я, дурачок, взяв і вийшов. Опыта ж немає ще. А так, в целом ждем. Ждем, щоб хтось до нас підключиться і будемо з ним балакати. Я юний блогер і тому подобне, так що дивимося. А я якраз можу похвастатися, хто там зараз підключиться до мене, ну, чи ні. Є, нема. Нема нікого ще. Вже 2 минути в ефірі, а ще ніхто не підключився. Ну хорошо, ще підождем. Ребятки. Підключаємося. Ну що ви, де ви? І так. Я сейчас буду хвастаться. Що я зробив? Ось так. О. І так. Хтось підключився, не знаю хто. Ну, не столь важно. Розказую. Був у мене тільки що сусід. Я вже казав перед цим. Один там чоловічок підключився. Коротше, я робив мерсквича для нього. Мерсквича для молодого пацана. Всі ви бачили. Прийшов з бензокосою, ручку обломив. Я йому заварив. Він каже, скільки з мене, кажу, та успокойся, та йди вже з Богом, і не треба більш нічого ламати. І так, а тепер буду я хвастатися. У мене є чим похвастатися. А похвастатися в мене, я вам більше скажу, дуже хороша звістка, про що я буду хвастатися. І так, що у мене К чему я? К чему я? Трошки задержався, по того, що там телефончик я брав. Ось дивіться. Переключаю я камеру. І у мене що тут виходить? Всі ви помните вчорашній мій прямий ефір. В прямому ефірі що я робив? Робив я ось цю фільонку. Всі ви пам'ятаєте. А сьогодні, ось дивіться. Дивіться, яка вона хороша, бачите? Я її відполірував. Получилося в мене без наждачки, без шкурочки. Ось так ось. Дивіться, як вона виблискує. А? Получилося в мене з допомогою отакого ось балона і он тої машини полірувальної. Отака в мене красота получається. Так що ось тут внизу, що в мене були царапинки, ви всі пам'ятаєте вчора з прямої трансляції. Щас я вихватю, щоб вам було видно. Ось, бачите, да? Є одна царапинка глибока і друга, третя, четверта. Ось ці глибокі царапинки треба буде теж спасти. Так як я вже ось тут спас, там де вм'ятина була, вирихтував і тому подобне, осталося мені тут. Я вас зараз поставлю, будете дивитися, як я полірую. Так що трошки, потрошку воно все виходить. Я зараз положу фільонку і сейчас вот так я вас поставлю, наверное, да? Сразу же уберу. Опа. І ось. Ложу. Буде вам видно, не? Наверное, вас надо переставить. Ай-яй-яй. Переставить вас на ось цю сторону. Сейчас, секундочку. Оп. Ось так. Видно вам, ні? Сейчас. Оп. Отак. О. Пока настрою.
Ось дивіться, видно вам усе, да? Ага. Трошки погано виходить. Ось так лучше буде. І так, споліровую ось цю царапину. Видно вам, не видно її. Споліровую без наждачки, без шкурки, без води. Чисто полірувальною пастою. Сейчас вам свет, щоб... О, ось видно, да? Сейчас я тут десь закріплю, щоб вам було видно. Ти умчала?
Що делала?
Ти умчала?
Да.
Хорошо. Так. Ні. Не підемо. Треба вас. Сейчас, секундочку. О, отак буде видно? Да. Ось якраз ця царапка. Я сейчас, наверное, вас трошки переведу ось сюди. А так видніше, да? Видно. Ребята, ще раз розказую. Виполіровую ось це ось місце. Там у мене вийшло все гарно. Тепер мені треба ось це місце. Взяв я нову пасту. Раніше я з нею не працював. Круг. Ой, як він сказати так, хотів швидко. Мягкий круг, поролоновий. І ним я работаю. Зараз подивитись, що воно буде. Беру ось, бачите, скільки я наніс на ось це ось п'ятнишко. І отакими ось трошки простукую. Видно, да, що її замацюкав. І тепер включаю на первій скорості, потихеньку машинкою работаємо. І постепенно додаємо. Прогріваємо лак, но не перегріваємо. Пробуємо рукою всегда, щоб лак був тепленький.
І так, от, ребята, дивіться. Дивіться, що виходить. Беремо тряпочку і протираємо те місце, де я полірував. І дивіться, що вийшло. Так, орієнтація, да. Дивіться на світ даже. Оп. Бачите, да, наскільки воно красиво. Ось це ось біла цяточка. Тут дуже глибоко, тут даже аж до краски достала, но вона незначительна. Отак у мене виходить дверь. Фільонка на дверь. Дуже гарно. Ось дивіться. Бачите, да? Ось тут зверху теж було. Як бачите, нема нічого. Всю дверь я буду полірувати. Це я пробував, надо ли наждачка з водичкою чи не надо. І от що в мене вийшло. Можна без наждачки. І в двері є, ось бачите, да? Моє отображення. Чітко все. Кругом. Тобто там, де ось царапинка була, ось глибока. Бачите, я зараз камерою навів якраз на глибоку царапинку.
Все красиво. Тут краєчок, то ще треба буде пройтися. А так, дверь повністю дзеркальна. Тут теж, де було дуже видно, де вм'ятина була, я краску. Тобто дверь в мене осталася заводській краски. Це мене не може радувати. Дуже-дуже я довольний цим. Так що можна вже обращатися, можу полірувати автомобілі качественно. Научився, ребята. Що, ну, з поліровкою я вже на ти. Не тільки з краскою. Я ось фільонку ложу у багажник, так як вона мені поки що не потрібна. Машинку закриваю. І це машиною я займаюся вторий день. Вторий. Так що все good. Ребята, учіться, не бійтеся. Все воно робиться. Все як? Ошибається, не ошибається той, хто нічого не робить. Я вже казав і опять же ж повторяюся. Так що отакі в мене от новості для вас. Гольфік що? Задню арку я попробував перемить. Не получается, ну вже є окантовка, бачите? Вже є чотенько. Осталося мені що? Завтра взяти наждачку, перешкурить порог, плюс отут на арки глибокі царапини, взять шпакльовочку і тихенько шпакльовочкою пройтися по цих містах, де глибокі пори в краски. Пройду я арочку, порожок, і потім буду в переход красить. Я вам вже розказував, є у мене средство для переходів, купив я. Краску я купив на неї, полірувальну пасту, бо хазяйка сказала, що машину в круг треба буде відполірувати. Так що, ребята, есть опыт невеликий, но уже, як ото люди кажуть, там, я вже сильний, я вже щось трошки по лакокрасочному покриттю соображаю. Есть поняття.
Так що, люди, кому подобається или кому надо отполірувати. Алло, Ванечок, надо. Питань немає. Есть сума, є автомобіль, є хазяїн, договорилися, оплатили, зробив, уїхав. Так що фари також полірую. Ні, даже перетираю лаком, передуваю. Тому що в фар дуже часто є глибокі царапини, сколи і тому подобне. Я це все виправляю. В даний момент сварки в мене немає. Ну, була там сварка, трошки сусід прийшов, бензотример треба було заварити ручку. Догазувався, що ручка сломалася. Ну, нічого страшного. Все-таки молодежи тоже надо дорогу вперед показувати, продвигати. Но нічого страшного. Все робиться. Хто це в мене по вулиці тут летить? Ага. Ну, не столь важно. Короче, подлиннее. Ребята, роблю я з кузовом все, що вам потрібно. Тобто нічого там сложного немає по кузову. Начинає від витяжки, заканчує поліруванням автомобіля. Так що, от таке ось в мене хобі. Так що работаю і пытаюсь заробити на життя і на свою мрію. Так що, люди, спасибо тим, хто до мене підписався. І спасибо тим, кому я показався гамноєдом і тому подобне. Це все таке уж. Так що, ребятки, Хто підписується, я вас обняв, приподняв, хрустнув. Благодарю. Хто отписався, пожалуйста, вперед для вас дорога, уходьте. Я вас не буду тримати. Но желательно, хто в мене був, хто єсть, а це дуже багато людей, які не підписані, підписуємося. Желательно коментуємо, ви ж експерти, знаєте, як розказати, показати, як це все зробити. Я не проти. Так що давайте. Я всегда жду вас. Без вас, знаєте, трошки якось не по собі. Так що, отаке от. А з вами сидю зараз, розмовляю, ніхто мені нічого не хоче написати в чаті. Так що сидю, дивлюся, взяв телефон на той, який я знімаю контенти. Це мій рідненький, старенький Redmi 8. Ну, работає, все показує, виручає. Так що, отакі в мене, ребята, дела. Ніхто не хоче до мене в чат, ніхто нічого не хоче прокоментувати, як я виполірував дверку. Без покраски обійшлося, в заводській красці двері осталася. Хто, може, не бачив, не чув, бо люди додавалися, може, хтось не бачив, як я розказував. Так що можу полірувати, красить, переходи робити. Трудно, но справляюся. Так що отакі у мене пирожки. Я люблю шаверму или же пирожки з картошкою. Ну, нічого страшного. Що вам ще розказати? Даже не знаю. Вже прям, ну, словарний мій запас закончився. По гольфіку я вам уже все розказав, що в мене по ньому було, що в мене по ньому буде. Там у мене є по гольфіку дуже страшна по пластику царапина. Не одна, їх там штучок 5, і вони в ряд ідуть.
Не знаю, получиться, не получиться мене її витягнути без покраски. Ну, я надіюся, що получиться. Є в мене різні круги, є в мене чим заняться насчет, ну, опыта набиратися по. Ох ти, для вас, щоб вас засліпити. По пластику я ще не работав, щоб виполіровувати його з царапинами. Тобто водичка і наждачечка тут не поможе. Пластик трошки він трудніший по витягуванню всіх цих царапин. Не знаю, може, з хазяйкою обсудимо. Бо там і на другій стороні є такі цятки, як будто хтось гвоздем тикав. Ну, це буде обсуждатися з хазяйкою і <clears throat> будуть прийматися рішення по цьому гольфіку. А на даний момент один перший пункт. Дверь безпокрасочна остається, сполірувалася. Дуже це є хорошо. Це перший пункт. Другий пункт, що в мене по арочці, я вже витягнув кант, зробив. Це теж є хорошо. Без спотера, без сварки. Звісно, є третій пункт, це мінус. Те, що в мене там буде шпаклі, тоненька там полосочка, незначительна. Но нічого страшного. Після такого і наскільки красиво витягнувся весь цей порог, то я вважаю, це є дуже хорошо. Даже вам зараз покажу, як у мене цей порожок витягнувся. Ось дивіться. Бачите, да? Там внизу красочка облущилась, но все красиво. И кантик полностью есть для арки. Так що, о, жіночка біжить. Опана. Так що, такі новості, ребятки.
Ти мене дивишся чи що?
Ні.
Ні?
Ні.
От безсовісно, я думав, вона піддержує мене, а вона там дивиться якісь свої приколи.
Я тебе дивилася, як була дома.
Дома вона дивилася.
Пішли їсти.
Пішли їсти. Ребятки, прийшла жінка і сказала: пішли їсти. Будемо жрать, чай пить і лягать спать. Так що, спасибо, друзі, хто до мене добавився, хто дивився. Ну, обидно, конечно, що ніхто нічого не коментував. Ну, нічого страшного, всьому своє время. Добавляться ще люди, підписники, і буде все добре. Ну, на поки що я вам благодарен, ребята. Благодарю, що ви в мене є. В мене на даний момент по підписниках 493 підписника. Благодарю вам велике, що ви в мене є. 493, це немаловажно. Значить, моїм підписникам нравится мій контент. Так що все, ребята. Обняв, приподняв, хрустнув. Спасибо. Пока. Встретимся на ютубе. Пока-пока.